Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лєна. Сьогодні вечір п'ятниці. Я думаю, що нарешті можна розпочати цей новий влог. Я лише щойно повернулася з залу і хочу сказати в цьому відео навіть для себе, що як би тобі точніше не здавалося, що ти втомлена, іди в зал, тому що після нього гарантовано ти будеш себе почувати набагато краще і в тебе з'явиться додаткова енергія. На жаль, у мене завтра субота робоча, тому я зараз буду приймати душ і скоро піду спати, але як мінімум це початок нового влогу, тож бажаю вам гарного перегляду. Мій абсолютно класичний сніданок на сьогодні – це яйце з рибкою, хлібом, помідорами і руколою. Сьогодні я поклала хумус, а переважно в мене авокадо, але воно зараз ще не стигле достатньо, не дуже м'якеньке, тому сьогодні так. Ну і, звісно ж, кава. І я згадала за свою чашечку, яку я купувала ще в Києві, мені здається, на ярмарку всі свої. І тепер я вже так давно з неї не пила, і тепер я п'ю тільки з нею. Це почалося десь тиждень тому. Я зараз збираю в кондитерську, тому хочу з вами завершити свій макіяж і показати три мої фаворити від Charlotte Tilbury. Цей тюбік у мене вже другий, і він вже закінчується, тобто я однозначно буду брати третій. І на Чорну п'ятницю на офіційному сайті я замовила штучки, це рум'яна і хайлайтер. Мені дуже подобається ефект, тому я хочу вам трохи показати. Я знаю, що зараз всі користуються рум'янами від Rhode, але ці мені подобаються. Я Rhode ще не пробувала, звісно, я їх спробую, коли ці завершаться. Я тільки видавила, тому треба зовсім трохи, щоб не переборщити. Я ставлю так, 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 так. Потім ставлю трохи на ніс. 4. Вуаля, отак от я роблю. Потім розташовую, в мене ось такий пензлик, він такий дуже щільний. І тому ним дуже легко розтушовувати такі вологі текстури. Ось так у мене вийшло з скульптором. Рум'яна я наношу трохи вище. Я не знаю, там, вибачте, я одразу кажу, я не експерт. Я роблю так, як я роблю, так, як мені подобається потім на моєму обличчі. Тому ділюся лише своїм досвідом.
Потім трохи сюди на ніс кладу, на кінчик носика і з іншої сторони. У мене всього лиш два пензлика. Це ось цей, яким я розтушовую і скульптор, і рум'яна. І другий пензлик у мене просто для пудри. Він більший. І ось так. Вуаля, дивіться. Так вже у мене трохи є рум'янець на щоках. На ніс я накладаю хайлайтер пальчиком сюди трохи, сюди трохи. Подобається, коли в куточках ока трохи блискавок. Мені здається, що гарно. Так, свіженько і гарно. Я можу вам радити, і я задоволена. Вони дуже легко розташовуються, якщо ви не такий професіонал, як і я, тому це супер. Мій образ на сьогодні, він такий получився коричневий. На цьому тижні в Зарі я купила брюки, вони таку смужку, ледь блакитну. Потім мої кросівки Adidas, кофта теж Adidas, під низом у мене майка від Mango, потім пальто теж від Mango, сумочка Massimo Dutti. І в Зарі я знайшла такий шкіряний чокер, тому я вирішила його додати, щоб образ не був дуже спортивний за рахунок цих трьох полосок Adidas. Вуаля, все, я йду працювати. Дивіться і запам'ятовуйте. Розказую вам оці два. Це самі смачні протеїнові батончики. Я перепробувала багато. Саме оці два від марки Баребель, карамель шоколад і солена карамель арахіс найкращі. І також я дуже люблю ось цей батончик. Тут просто арахіс з карамеллю, напевно, і арахісовою пастою, і він теж дуже смачний. Якщо побачите, беріть. Без роздумів. Мар'янчик вдома, значить улюблений стандартний сніданок, панкейки. Смачного нам і вам, якщо ви їсте. Чек одразу в нашу улюблену кав'ярню, де найкраща кава в Німі. У нас марафон, так що сьогодні весь Нім бігає, крім нас.
Вони наближаються. Отак от сьогодні в Німі всі бігають.
А Леночка чого не бігає, я не поняв.
А Леночка відпочиває. Ні, Леночка сьогодні йде в зал.
On devrait peut-être s'arrêter là. C'est mieux, vu qu'on s'aimait pas vraiment.
Добрий ранок усім! У мене сьогодні субота, і у мене попереду цілих 3 вихідних. Я дуже задоволена, тим паче, що завтра ми з друзями будемо їхати в Ніццу, тому вихідні мають бути цікаві. І кожна субота у мене починається зі смачного сніданку. Переважно це круасан, але сьогодні захотілося більше наші з Маріном традиційні панкейки. Тому я зараз буду їх колотати. В мене, правда, є йогурт лише на половину порції. Зараз буду якось робити, сподіваюся, що все получиться. Мій сніданок готовий. В мене вийшло 6 панкейків. Вони, звісно, в мене получаються не такі гарні і рівненькі, як у Мар'яна, але головне, що смачні. Дивилася серіал «Яблучний оцет» від Netflix про інфлюєнсерку, яка обманювала людей. Я люблю таке дивитися, мені цікаво, тому можу вам радити. Так, я була на закупі, тому покажу вам, що ми купуємо на тиждень. У мене тут невелика закупка, тому що я була сама. Буде Мар'ян вдома з понеділка, тому я таке основне м'ясо залишаю на нього. Починаємо ми з хліба, це база. Я завжди беру чорний хліб з насінням і також мій улюблений багет з насінням соняшника. Переважно я хлібчик ріжу, цей чорний він вже порізаний, і заморожую, і просто потім зранку або в тостері, або в духовці багет розігріваю. Так, потім у нас іде редиска, сир. Оцей сир дуже смачний. Це сир комте, вид його сінятюр. І от якщо ви бачите на французькому сирі ось таку позначку, відзначений спеціальною асоціацією, яка займається саме сирами.
Потім салат маш, щось рукола в мене на паузі. Потім також я взяла кейл, теж щоб щось поміняти, тому що вже приїлося. Обов'язково хумус. Потім ще ось такий козячий сир теж мені дуже подобається. Він такий молодий, свіженький всередині, тобто не твердий. Креветки. Потім я взяла тісто листкове. Мені хочеться приготувати кіш, тому, можливо, на цьому тижні. Я сподіваюся, що воно в мене не буде лежати довго. Тому, можливо, я приготую кіш. Потім я взяла спробувати нове масло, це з чорним часником. До цього я брала з трюфелем, воно в мене ще є, воно дуже смачне. Потім червона цибуля, яку я мариную. Тепер кожен тиждень я мариную. Потім я купую ось таку моркву. Її дуже класно додавати, я отак її стругаю і додаю в різні салати. Мені дуже подобається, дуже заходить. Потім у мене тут ожина, чорниця і риба дорадо. Дві штучки я купила по акції. Потім сир фета. Потім взяла ківі, зелена цибуля. І це все. І це все обійшлося на 45,91 євро. Це без хлібчика. Оцей весь набір, він мені обійшовся майже в 46 євро. Я робила закупку в магазині Grand Frais. Вуаля! Хочу ще показати, я купила собі новий скульптор від Charlotte Tilbury. Це в мене вже буде третя баночка у кольорі середній. Він мені не жовтить, він гарно розташовується, я дуже задоволена. Я не спеціаліст нанесення макіяжу, тому у мене виходить гарно з ним поратися, тому я дуже задоволена і вам раджу, якщо вам треба і ви шукаєте. І мені в подарунок дали два парфума. Оцей в мене вже був, і в мене досі ще він трохи є. Так сталося, що мені його Мар'ян подарував на 8 березня колись на початку війни в 2022 році. І тому, не знаю, якось у мене цей аромат, на жаль, асоціюється з війною, з такими важкими часами. А я починаю плакати. Тому, не знаю, поки він у мені не заходить. Другий мені подарували. Не знаю, цей аромат, ніколи про нього не чула, треба буде понюхати.
Я хочу зробити масочку. Я її ще ніколи не робила, це перший раз. Тому зараз з вами я просто не розумію, чи воно... А, тобто воно густе. Добре. Так буде легше наносити. Ось так я її зараз буду розмазувати по своєму обличчю. Ой, я вообще сьогодні така задоволена, я проснулася, не полінилася сходити зробити кардіо. Прийшла додому, прийняла душик, намазалася своїми кремчиками. Потім я з'їла свій смачний круасан, випила свою смачну каву і тепер збираюся, тому що сьогодні ми з подружкою і її чоловіком їдемо на концерт в Ніццу. На сонечко світить. Люблю такі ранки спокійні, гарні. Коли у мене, якщо є сонечко, значить одразу до мого настрою плюс 100 балів. Вона дає такий супер приємний охолоджуючий ефект. Ну, я не дуже, <laughs> звісно, в ній гарна, але головне, щоб вона гарно працювала. Її не треба змивати, треба просто так розподілити залишки по шкірі і чекати, поки вона повністю впитається. Впитається? Впитається. Не знаю, чи є таке слово. Показую вам мій образ, в якому я їду гуляти в Ніццу. Тому у мене тут піджак від українського бренду Vaiban One. Потім я купила такий шкіряний поясок в Зарі, моя сумочка Massimo, спідниця моя сама улюблена, я вже її стільки разів носила і я досі її дуже люблю, тому що вона дуже підходить мені під багато образів. Я її купувала в Зарі, потім колготки я купила в Кальцедонії, і макасіни мені подарував мій чоловік, це з Other Stories. А, і ще в мене тут сережки з манго.
Так, раночок понеділка. Чоловік вдома. Так що можна тепер поснідати на терасці. У нас сьогодні файна погода, так що супер. Мерсі. Ми сьогодні в ресторані, якого вибрав Мар'ян. Так що зараз будемо тест. У мене сьогодні м'ясо і у Мар'янчика сьогодні м'ясо. Ми сьогодні по м'ясу. Ми смачно поїли. Тепер у нас маленька прогулянка. Але, до речі, цей заклад, він був дуже смачний. І це той заклад, в який хочеться повернутися. Так що, якщо ви будете в Німі, так що? Ми вам рекомендуємо.
Рекомендаціон.
А ось це наша пам'ятка, це називається квадратний будинок. І воно занесено в насліддя ЮНЕСКО. Буквально в минулому або позаминулому році додали цей будинок в насліддя ЮНЕСКО. Це наша пам'ятка. Вуаля! А це мій чоловік of the day.
Of the day.
Мар'ян Володимирович Лабазяка.